Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників і гостей свого каналу. Ось, друзі, у мене є такий кролик. Він був заморожений, я його розморозила і сьогодні буду готувати. Готувати я його буду по особливому рецепту. Називається кролик по-мисливськи. Цей рецепт уже є у мене на каналі, і по ньому готують дуже багато моїх підписників. Галя Іва, привіт! Вона готує цього кролика по-мисливськи уже 3 роки поспіль. Тому, друзі, сьогодні готую я цього кролика, щоб ви довго не шукали цей рецепт. Ось я вам сьогодні його подам. Обов'язково приготуйте. Він такий смачний. Спочатку кролика помию, а потім розберу на порційні шматочки.
Ось такого чистенько помитого, привабливого, порізаного на шматочки кролика викладаю у посудину.
Ну або в якусь миску. У моєму випадку це форма для запікання. Вкладаю щільненько так, щоб всі шматочки вмістилися. А далі зверху на м'ясо викладаю порізані шматочки цибулі. Посиплю невеликою кількістю перцю горошку.
Рецепт приготування цього кролика я привезла з Італії. І для маринування кролика тут використовується біле вино. Біле вино придасть особливого смаку кролику і забере від нього специфічний запах, який присутній у кожному кролику. І щоб замаринувати цього кролика, нам потрібно пів літри білого сухого вина. М'ясо кролика у посудині заливаю сухим вином, накриваю харчовою плівкою і залишаю маринуватися на півгодини. Якщо ж не маєте сухого вина, візьміть пів літри води і вичавіть у неї сік з лимона. Або додайте оцту.
І поки замариновується м'ясо кролика, швиденько наріжу кубиками цибулю. Так само кубиками нарізаю і моркву. Мені не дуже дрібненько вдалося нарізати кубиками цибулю і моркву. Тому ось ще так разом моркву і цибулю посічу ножем. На вогонь кладу сковорідку і наливаю в неї оливкової олії. Не маєте оливкової, давайте соняшникову. І ось так час від часу помішуючи цибулю з морквою, буду смажити їх до того часу, поки не стане м'ягенькою цибуля. Тоді Поверх цибулі з морквою викладаю нашого замаринованого кролика. При цьому маринад, цибуля, усе залишається у посудині, а ми тільки викладаємо м'ясо. І невдовзі це м'ясо при смаженні, звичайно ж, пусте свій сік. І коли кролик побіліє уже з одної сторони, з тої, що смажився, перевертаємо його на другий бік. Ось так, пробуючи виделкою, ви повинні зорієнтуватися, що м'ясо просмажилося уже десь наполовину. Тоді в сковорідку відправляємо печінку кролика, тому що у неї коротший термін приготування. Тому вона швиденько змінить свій колір і ми обернемо її на другий бік.
Цього року я собі закрутила ось таку заготовку по італійському рецепту помідори шматочками. Це дуже-дуже вигідна справа і корисна. Тому зараз на даному етапі я буду додавати ось ці помідори. Якщо у вас немає отаких помідорів, то можете додати навіть свіжі помідори, можете додати навіть аджику. І все буде класно. Але на другий рік обов'язково скористайтеся моїм рецептом і приготуйте собі ось це.
Ось так додаю до м'яса кролика потрібну кількість цих помідорів, а чи шматочками, а чи помідорів у своєму соці, а чи томатного соусу, який ви собі заготували на зиму. Все це гарненько присолю, так, щоб було до смаку. Поперчу. І, звичайно ж, італійська страва як без розмарину. Якщо у вас є свіжий розмарин, додавайте свіжий. Но я скористаюся сухим розмарином. Знову обертаю м'ясо кролика так, щоб помідори опинилися на низу. Дрібно наріжу сюди декілька зубчиків часнику, знову шматочки кролика оберну, так, щоб і часничок уже був у тому соусі і віддав свій запах оцьому кролику. У сковорідку додам пару лаврових листочків. І ось так буду обертати шматочки м'яса з одного боку на другий, так, щоб вони рівномірно просмажилися і протушкувалися. Накрию сковорідку кришкою і нехай м'ясо тушкується майже до готовності. І якщо кролик по-мисливськи уже готовий, виключаємо газ і будемо його накладати на тарілку. Скажу вам, друзі, що цей кролик міцно укорінився уже на моєму новорічному столі, бо він дуже смачний. Його люблять і дорослі, і ласують ним із задоволенням діти. Тому готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим рідним. І не обов'язково тільки на Новий рік. Він дуже швидко і залюбки з'їсться в будь-який період часу. Головне, щоб був кролик. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.